Здравствуй, український народ! Я жінка Світлана з роду Савлюк. Е, написала ще одну заяву про злочин до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП Дніпропетровської області. Вимога з'ясувати, чи є у Сарат Н О повноваження судді і правосуб'єктність з'ясувати ДОВГИНЦІВСЬКОГО РАЙОННОГО СУДУ МІСТА КРИВОГО РОГУ ДНІПРОПЕТРОВСЬКОЇ ОБЛАСТІ. дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року прийшла до будинку, що знаходиться за адресою, вказаною в смс-повідомленнях суд повістка, надісланих на номер мого мобільного телефону на ПІП паперової персони Сумцова Світлана Филимонівна з центру повідомлень плюс нуль тридцять вісім сорок чотири двісті тридцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят три. Відіслано було сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в одинадцять п'ятдесят сім Довгинцівський райсуд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, Кривий Ріг, вулиця Бородича, три, і телефони дано. дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року в кабінеті секретаря, що в будинку за вказаною адресою в надісланих смс-повідомленнях суд повістка, місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, три, в дев'ятій тридцять невизначена особа, вона запізнилася, мала прибути в дев'ятій десять, в дев'ятій годині десятій хвилині і почала діяти з дев'ятої тридцяти. Подала мені на підпис вже відкритий кимось поштовий конверт. Як пояснила ця невизначена особа, з метою вручення повістки на дев'яту-десяту годину дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Тобто невизначені особи конверт з паперами, який назвали повісткою, дали мені на двадцять хвилин пізніше, ніж це було заявлено в смс-повідомленнях суд повістка. Цю оферту залишено без акцепту. В додаток, в додаток, там же червоною ручкою я також написала вимогу підтвердити правосуб'єктність юридичної особи Довгинцівський райсуд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, на що відповіді ще й досі не отримала. Сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до закону України про судоустрій і статус суддів, відомості Верховної Ради дві тисячі шістнадцятого року, номер тридцять один, стаття п'ятсот сорок п'ять, розділ один, засади організації судової влади, стаття один, судова влада, судова влада в Україні відповідно до конституційних засад поділу влади здійснюється незалежними та безсторонніми судами, утвореними законом. Відповідно до статті шістнадцять один, символами судової Влади є державні символи України, Державний герб України і Державний прапор України. Суддя здійснює правосуддя в мантії та з нагрудним знаком. Зразки мантії та нагрудного знаку затверджуються Радою суддів України. Суд, як державний орган, має печатку із зображенням державного герба України та своїм найменуванням. Від правоохоронних органів України вимагаю з'ясувати і дати компетентну відповідь на наступні питання. Що із дозволу кого відбувається в будинку Довгинцівський райсуд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, що за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, три, відповідно до якого законодавства Сарат Н О вважає себе суддею, але не одягає мантії судді, нагрудного знаку судді, посвідчення судді також не пред'явила. Ким утворено і яким законом юридичну особу публічного права Довгинцівський районний суд Кривого Рогу, суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, якщо Сарат Н О є легітимною суддею, чи може надати підтвердження, коли саме Сарат Н О відповідно до статті п'ятдесят сім Закону про судоустрій і статус суддів складала присягу у присутності президента України, чи є відеозапис, чи є у Сарат Н О посвідчення судді з великою гербовою печаткою, чи є у Сарат Н О мантія судді і з яким номером, номер нагрудного знаку. Будь ласка, з'ясуйте повноваження особи Сарат Н О, відповідно до якого законодавства України Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області спамить смс-повідомленнями, знімки суд повістка, дивись в додатку. Прошу з'ясувати, чи не порушено при призначенні на посаду судді статтю сто двадцять сім Конституції України, де зазначені правосуддя здійснюють суд-, судді у визначених законах випадках правосуддя здійснюється за участю присяжних. Суддя не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати діяльності, мати при... виконувати іншу оплачувану роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. На посаду судді може бути призначений громадянин України не молодший тридцяти та не старший шістдесяти п'яти років, який має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше п'ять років, є компетентним, доброчесним та володіє державною мовою. Законом може бути передбачені додаткові вимоги до призначення на посаду судді. На сайті реєстрів YouControl Вказано, що компанія Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області з кодом Є Д Р П О двісті шістдесят три сімсот тринадцять нуль вісім станом на тринадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять першого податкового боргу немає. Це значить, що підприємство Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, що зареєстровано двадцятого нуль восьмого дві тисячі першого за юридичною адресою Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Леоніда Бородича, будинок три, керівником організації є Николенко Дар'я Миколаївна, і на момент останнього оновлення даних нуль четверте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього стан організації не перебуває в процесі припинення, сплачує податки, чи що вони там сплачують. Прошу з'ясувати, на якій підставі підприємство Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області займається підприємницькою діяльністю, що заборонено законом України про судоустрій і статус суддів статтею п'ятдесят чотири пункт два. Суддя не може поєднувати свою діяльність із підприємницькою, адвокатською діяльністю, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім викладацької, наукової чи творчої, а також входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку, на чиї рахунки, в якій кількості і кому саме сплачує податки підприємство Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Прошу переадресування мою вимогу до відповідних правоохоронних органів держави України. Журналісти Слідства інфо уважно слідкують за очищенням судової влади. Слідство інфо отримало список суддів, які мають довести, чи можуть вони вести, чи можуть вони працювати у суді. В очікуванні на перевірку тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять суддів мають довести, що гідні вершити правосуддя. Сарат Наталія Олександрівна, Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області в списку, який журналісти Слідства інфо отримали у відповідь на запит списку суддів місцевих та апеляційних судів України, що є, щодо яких не проведено, не завершено кваліфікаційне оцінювання. Статтю опубліковано станом на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять третій рік, дванадцять нуль нуль за електронною адресою. Також в указі Президента України про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів зазначено, відповідно до пункту третього, відповідно до пункту шостого Пункту шістнадцять ступінь мінус один розділу п'ятнадцять Перехідні положення Конституції України, статті дев'ятнадцять частини першої двадцять один, пункту сорок розділу дванадцять римськими Прикінцеві та перехідні положення Закону України про судоустрій і статус суддів постановляю. Це указ президента. Постановляю ліквідувати Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, документ чотириста сорок дев'ять дріб двісті сімнадцять. Указ чинний, поточна редакція, прийняття від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року. Тобто районний суд, Довгинцівський районний суд ліквідований указом президента в дві тисячі сімнадцятому році, документ чотириста сорок дев'ять, опублікований на офіційному сайті президента. До заяви додано ксерокопію смс-повідомлень, суд повістка один аркуш, ксерокопію ухвали про прийняття до розгляду та відкриття провадження у справі, де нема підпису судді і нема великої державної печатки України. Також прошу з'ясувати, чи є у О А Литвиненко повноваження виконувати функції пом судді. Ну, це, мабуть, помощ-, помічниця судді. Ну, воно так написано пом судді, то я так і читаю. Я жінка Світлана в правовому статусі людини з повними правами. Заяву написала власноруч дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Персональні дані надані виключно з метою ознайомлення, обробку і передачу третім особам забороняю, залишаю за собою всі права за обов'я-, за зобов'язання і борги паперової персони не відповідаю. Без обороту, без протесту, без шкоди ю сі сі один триста вісім і ю сі сі один триста вісім чотири. Дякую. Бувайте здорові, живіть багато.